Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, і сьогодні е, в нас буде така загальна тема про карти побиту, тому як нагадаю, що від першого квітня ем, багато категорій біженців з України мають право вже подаватися нарешті на карти побиту, і польські воєводства, ужонди воєвудські також до цього готуються. Тож ми сьогодні е, поговоримо про ініціативу одного з воєводств, а також в загальному про подачу на карту побиту. Це буде цікаво всім, хто збирається подаватись після першого квітня дві тисячі двадцять третього року. <clears throat> Отже, по-перше, як я вже й сказав, від першого квітня абсолютно всі українці, які приїхали після двадцять четвертого лютого і мають тимчасовий захист в Польщі, тобто статус Укр, мають змогу подаватися на карту побиту в тому випадку, якщо вони офіційно працюють, і от на основі цієї роботи українців будуть, в українців будуть приймати документи. І Сілеський ужонд воєвудський з центром в місті, в місті Катовіце організовує спеціально інформаційний тиждень, який пройде з понеділка, тобто з двадцять сьомого нуль третього до п'ятниці тридцять першого нуль третього. Бачимо, це вони взяли собі спеціально останній тиждень березня для того, щоб <clears throat> підготувати українських біженців до подачі на карту, для того, щоб потім з першого числа було менше питань і менше проблем. Тому як зараз абсолютно кожен ужонд воєвудський дуже і дуже сильно боїться цього першого квітня, бо люди більше року не мали змоги податись на карту, і вже багато хто прийняв рішення подаватись на неї, тому вони думають, що ужонди будуть максимально перегружені. Саме для цього вони роблять цей інформаційний тиждень, для того, щоб відповісти на основні питання українців. Хоча, на мою думку, було б краще зробити якісь окремі відеогайди такого державного рівня, можливо, записати якісь відеоінструкції ем, українською мовою, так, але вони чомусь вибирають ось, ну, якісь такі варіанти, якісь інформаційні тижні для того, щоб, певне, списати державних коштів і цілий тиждень нічого не робити. Вот. На цих консультаціях вони надаватимуть біженцям з України, які мають песель зі статусом Укр, інформацію про можливість подання дозволу на тимчасове проживання та необхідні для цього документи. Інформація надаватиметься з восьми до вісімнадцяти в приміщенні установи за адресою вулиця Ягеллонська, двадцять п'ять, Становісько, двадцять чотири. Так, і для того, щоб потрапити до спеціаліста, попередньо потрібно буде зареєструватися за е, посиланням. Я залишу його в описі під цим відео, підпишу його реєстрація. Е, реєстрація Катовіце, це для тих, хто в Катовіцах. І в загальному, що будуть там розповідати? Там будуть розповідати про те, як подати заяву на карту побиту через новий онлайн-сервіс Мост Cudzoziemcy kropka gov kropka p l. Ми про нього вже говорили в попередніх відео, тобто можна буде на карту побиту саме біженцям податися просто через інтернет, без відвідування Ужонда Воєвудського. Також <clears throat> там будуть розповідати, які документи потрібно зібрати і як правильно заповнити заяву. В загальному про карти побиту. Список документів він є дуже простим. Я колись записував відео, я залишу чи десь тут посилання, чи в описі під цим відео залишу посилання на відео, після перегляду якого ви зможете самостійно зібрати повний, повні, повний пакет документів на карту побиту, а також отримаєте інструкцію, як подати ці документи за допомогою Пошти Польської і одразу ж отримати підтвердження вашої подачі, що дає вам право на легальне перебування в Польщі. Тож все є дуже просто. Я наголошую, що не варто платити ем, якимось компаніям, якщо ви офіційно працюєте, сплачуєте податки і у вас все чисто. Ви можете самі зібрати пакет на карту побиту і зекономити е, якісь там тисячу-дві тисячі злотих, які ви б заплатили в оці фірми, які все одно після того, як беруть гроші, просять вас принести їм ті чи інші документи. Просто подивитесь відео, зберете пакет документів, подастесь на карту і все у вас буде добре, без жодних черг, тому як ви подаєте їх через пошту. Отже, також, якщо будуть якісь зміни стосовно карт побиту, я обов'язково буду писати нові відео, тож підписуйтесь на мій канал для того, щоб не пропустити їх. І обов'язково пишіть в коментарі, чи збираєтесь ви подавати на карту побиту. Якщо так, то чи знаєте ви, як зібрати пакет документів і як найпростіше пройти цю всю процедуру отримання дозволу на проживання. Дякую всім, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.